Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні понеділок, 22 липня. А отже, традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Поїхали! І так, традиційно почнемо з огляду індексу долара США. На наступний тиждень в нас з вами є глобальний прогноз, так, до низу консолідації. Зараз бачимо його відпрацювання. Тут в нас зупинились в консолідації, так, на цьому відрізку ціни. Давайте з вами підтягнемо. Є ось так. Скоріш за все, тут буде консолідація, підняття якоїсь ліквідності, і будемо чекати з вами ціну трішечки нижче. Зараз відпрацьовує дана зона покупок, але потрібно не забувати, так, що ми знаходимося в консолідації, знаходимося з вами майже в еквілібріумі, і від еквілібріума ціна може сходити куди завгодно. Зараз ми чекаємо продовження шортового руху від верху консолідації, тому що, як бачите, ліквідності тут підзібралось за попередніми лоями, так, і поки її ще не знімали. Тож, поки чекаємо ціну нижче, тут у нас прогноз залишається актуальним. Давайте заглянемо з вами ще на 4 години, можливо, там якась інша картина. На 4-годинному таймфреймі, що ми з вами можемо спостерігати, так, дійсно йде консолідація, був, як бачите, вихід в шорт, далі ціну в шорт не пустили, одразу зайшли в консолідацію, тут зараз продовжуємо стояти. Тож, поки нічого такого цікавого немає, але по останньому пробійному руху шортовому, так, будемо чекати з вами продовження шортового руху. Тим паче, ми знаємо, що знаходимося на верхньому кордоні консолідації. Тут у нас ще пул ліквідності зверху не зняли, можемо туди прийти ще раз до верху, як я вже повторювався, так, від центру консолідації. Ну, будемо спостерігати з вами в моменті. Глобально поки залишимо з вами так. Наступний після індексу долару пара євро-долар. Також зараз знаходимося в еквілібріумі, так, великої консолідації на денному таймфреймі. І розпочалась у нас корекція. Так, ми з вами показували пробійний рух лонговий. Зараз, як бачимо, почалась корекція. Ну і давайте також заглянемо на 4-годинний таймфрейм. Тут у нас що? У нас є тут зона покупок, так, від якої був останній пробійний рух, так, пішли останні покупки. Зараз ми відкоригувались і знаходимося в цій зоні. Можливо, ще поконсолідуємось, також підзнімемо ліквідність, але глобально хотілося б вже побачити зняття ліквідності, так, за тими хаями, які були сформовані до цього. Є в нас тут ось також три хаї. Хотілося б побачити зняття ліквідності з них. Можливо, сходимо з вами на корекцію. Денний таймфрейм, так, у нас вже виділений бичий блок заказу. Так, можливо, сходимо сюди, відкоригуємось і якщо дамо корекцію, так, до цієї зони, то звідси в нас буде більший потенціал для походу до верхнього кордону консолідації.
Також тут у нас все залишається актуальним. Чекаємо з вами, наразі чекаємо з вами корекції. Так, денний блочок у нас виділений. На 4 годинах тут також є зона покупок, можливо, дійсно підзнімемо ліквідність за ось цими лоями. І після зняття ліквідності підемо з вами по продовженню лонгового руху. Давайте покажемо цю ліквідність. Так, і перейдемо з вами до наступного. Наступний у нас британський фунт долар. І щодо британського фунту, також ми не дійшли глобально ще. Глобально ми показували вихід із консолідації і продовження лонгового руху на старшому таймфреймі. Зараз на денному таймфреймі в нас блочок ще не виділений. Давайте його виділимо. Ось є верхній кордон консолідації, є бичий блок, тож можемо чекати ціну також на корекцію, і звідси від верхнього кордону консолідації хотілося побачити відпрацювання якогось лонгового руху також. Глобально залишимо з вами цю позначку, яка була до цього, ну а зараз чекаємо наразі корекцію. Заглянемо також на 4 години, тут ми законсолідувалися, як бачите, було підзняття ліквідності, так, за цією консолідацією. Давайте зробимо побільше. Так, була консолідація, був вихід, підзняли ліквідність і зараз продовження поки шортового руху. Є ліквідність знизу, також ось пул ліквідності, ми його не знімали, тож можемо зняти і піти проторгувати пустоти ліквідності, розриви ліквідності, які були тут, відтестувати денний бичий блок заказу, і звідси будемо чекати з вами продовження лонгового руху. Щодо британського фунту також є на наступний тиждень. Перейдемо з вами на євро-японську єну. Так, глобально ми з вами показували продовження також лонгового руху. Денний таймфрейм. Зараз знаходимось якраз таки в бичому блоці заказу. Так, давайте підтягнемо і будемо дивитись реакцію на нього. Тож можемо відкоригуватись трішечки вище. В нас від зони покупок, так, будемо чекати. Тижневий таймфрейм на тижні також у нас є остання зона покупок. Прийшли на корекцію, так, і звідси з зони дисконт будемо чекати продовження лонгового руху, як мінімум на оновлення ось цих хаїв, поки нам не показали слабкість лонгового руху. Можуть показати на цьому тижні, так, тоді будемо чекати оновлення якогось лою, ну а поки що глобально у нас все ж таки продовження лонгового сценарію. Так з вами і покажемо. Є, тут у нас також нічого не змінилось, так, за ці пару тижнів. Наступний S&P 500 і S&P 500, що в нас відкоригувався. Так, на денному таймфреймі є в нас зона покупок, є пул ліквідності нижче, також сформований, ми його вже з вами показували. І зараз відбувається корекційний лонговий рух, так, до ось цього останнього блочка. Ми знаходимося з вами на історичних хаях. І давайте подивимось, є в нас на 4-годинному таймфреймі ведмежий блок заказу останній, зараз ми його тестуємо, підзняли за ним ліквідність і чекаємо продовження шортового руху. Є. Тож поки з вами так і будемо чекати. Давайте Давайте трішечки передвинемо. Так, скоріш за все, будемо чекати з вами ось так тепер. Так, продовження шортового руху, поки нам так показують. Але не потрібно забувати, що після тесту даної зони покупок ми можемо показати слабкість шортового сценарію і різко підемо на оновлення ось цього хаю. Тож, поки з вами показуємо корекційний рух, ну а взагалі чекаємо продовження лонгового. Добре, давайте перейдемо з вами до наступного. Наступне у нас золото. Щодо золота, зайшли ми знову з вами в консолідацію на старшому таймфреймі. Є в нас був вихід із консолідації, підзняли ліквідність за ось цими хаями. Зараз повернулись в консолідацію, ну і поки що не показували слабкість лонгового руху. Перебили ось цей блочок останній, від якого пішов пробійний рух лонговий. Ну і зараз хотілося б дочекатись якусь корекцію, так, або до даного блоку, або хоча б до верхнього кордону консолідації. Якщо дійдемо до верхнього кордону консолідації, буде ще солодше, так, ще солодше і ще більший потенціал буде до нижнього кордону. Є в нас денний таймфрейм, давайте заглянемо з вами на 4-годинний. Ну і на 4-годинному таймфреймі також, як бачите, поки такої корекції ще не було. Є в нас тут блочок, є зона продажів. Давайте його виділимо на всяк випадок. Звідси будемо або чекати продовження шортового руху, або переб'ємо цей блок, відтестуємо його і підемо на тест уже верхнього кордону консолідації. Глобально чекаємо якоїсь хорошої корекції, так, ну і поки що дивимось, як ціна йде все нижче і нижче. Годинний таймфрейм, ну також, на жаль, поки нічого такого не показує. Добре, перейдемо до наступного. Наступна у нас нафта. Щодо нафти, давайте заглянемо на денний таймфрейм. Є в нас продовження шортового руху, поки що відтестували бичий блок заказу, від нього бачимо, підзняли ліквідність, так, і бачимо відпрацювання лонгового сценарію на старшому таймфреймі. Давайте заглянемо на тиждень. На тижні в нас також поки продовжується ще шортовий рух від верхнього кордону консолідації. Також у нас є потенціал, є в нас пул ліквідності нижче, який показували. Нафта відкоригувалась майже до верхнього кордону консолідації, ну і зараз також чекаємо її нижче. Щодо денного таймфрейму, що в нас тут є вихід із консолідації, давайте це також з вами це видалимо і це передвинемо. Був у нас пробійний рух останній шортовий, хотілося б побачити якусь корекцію. Так, і після корекції продовження шортового руху є. Як мінімум до ось цього блочка, а там з вами вже будемо спостерігати. Звідси також повинні початись якісь покупки, можливо, будуть просто корекційні, але все ж таки хотілося б поспостерігати за цим.
Так, на денному таймфреймі є, давайте на всяк випадок заглянемо ще на 4 години. Ну, на 4 годинах також слабкість шортового руху нам поки що не показують. Останній пробійний рух був шортовий. Виділимо з вами на 4-годинному таймфреймі ведмежий блок заказу, так, який підзнімав ліквідність за ось цими лоями. Є. Ну і якщо відкоригуємось зараз до нього або до цього пробитого лою, то можемо чекати з вами продовження шортового руху. Так, щодо нафти також з вами розібрались і перейдемо до криптовалюти. Що в нас по біткоїну? Так, давайте заглянемо на старший таймфрейм, так, на тижневий. Що ми бачимо на тижні? На тижневому таймфреймі останній пробійний рух був шортовий. Зараз з вами відкоригувались майже до верхнього кордону консолідації і тестуємо ведмежий блок заказу, від якого і пішов ось цей такий великий шорт на тижневому таймфреймі. Давайте заглянемо тепер на день. На денному таймфреймі виділена в нас зона покупок, виділено у нас блочок, і тут потрібно спостерігати. Якщо в моменті нам покажуть тест, так і покажуть слабкість лонгового руху, тобто в лонг ми не підемо, не оновимо ось цей хай, то, скоріш за все, підемо з вами вже нижче і буде відпрацювання тижневого ведмежого блоку заказу. На денному таймфреймі у нас тут з вами все виділено, давайте перейдемо на 4 години. На 4 годинах є консолідація, давайте виділимо з вами верхній кордон. Ну і зараз будемо спостерігати. Бачите, ми знову в неї зайшли, і зараз йде відпрацювання від верхнього кордону. Є в нас тут шпіль, є пустоти і розриви ліквідності нижче. Тож можемо з вами спрогнозувати поки що якусь корекцію, так, поки ми не показуємо слабкість лонгового сценарію, тільки локально на молодшому таймфреймі, а на старшому все ж таки є куди коригуватись. Тож, якщо від цієї зони, так, високоліквідної, ми з вами покажемо слабкість лонгового руху, то за цей тиждень, скоріш за все, ми підемо нижче, так, на оновлення наступного лою, так, і на тест зони покупок, яка вже ось тут сформувалась на молодшому таймфреймі. Давайте заглянемо з вами на години ще на всяк випадок також. Так, на годинному таймфреймі також ми підзняли ліквідність добре в консолідації. Ну і поки що нікуди не йдемо, так, знаходимось тут. Денний таймфрейм також нічого нам не показує, тільки якась корекція, тож будемо спостерігати. Виходу з цієї консолідації нам не дали. Все, на що зараз можемо з вами акцентувати, так, це ведмежий блок заказу на старшому таймфреймі, те, що цей лонг був корекційний, тому такий, напевно, дуже-дуже волатильний був, дуже швидко хотіли підзняти всіх тих, хто вирішив, що одразу підемо і відтестуємо бичий блок заказу тижневий. Ось, тому зараз потрібно спостерігати і, скоріш за все, спустимося ще раз нижче, так, від верхнього кордону, тому що ми вже зайшли навіть вище еквілібріума цієї консолідації. Тож, щодо біткоїну є, давайте спостерігати, так, перейдемо з вами до ефіріуму, поспостерігаємо, що там. Так, на ефіріумі також ми знаходимося в центрі консолідації, давайте перейдемо також на старший таймфрейм.
На тижневому таймфреймі, що у нас тут? Ми навіть поглинули ведмежий блок. Добре, тут в нас є сформований пул ліквідності. Ну і зараз від верхнього кордону також цієї консолідації будемо чекати з вами продовження так, якогось шортового руху, але в моменті, давайте подивимось, нам ще, здається, не показали слабкість якусь. Ні, останній пробійний рух був лонговий, є в нас блочок, зона покупок на молодшому таймфреймі, і звідси також можемо чекати відпрацювання лонгового сценарію. Тож давайте цей сценарій в нас залишається іще актуальним. Так, ми його з вами покажемо. Ну, а слабкість лонгового руху нам поки не показували. Є в нас ось тут зона продажів, так, від якої пішли останні продажі, є в нас пул ліквідності. Ну і звідси будемо з вами чекати. Якщо ми оновлюємо лой, так, пробиваємо ось цей блочок, скоріш за все, його просто відтестуємо, тому що тут вже буде велика консолідація. Ми її, давайте з вами покажу. Виділимо, давайте ось так. Якщо буде шорт, так, то ми пробиваємо ось цей блок, тестуємо цю консолідацію, яка буде нова сформована, і чекаємо продовження шортового руху. Є. Ну а поки що бачимо з вами, йде на старшому таймфреймі, ось так також викуп ціни і підтягує ціну до верхнього кордону консолідації. Тож, якщо шорт, то вже показали з вами, якщо лонг, ну поки що лонг не показують нам. Так, є консолідація, є верхній кордон, і зараз, як бачите, ми ось цей зелений рівень, ми знову таки зайшли за нього, відтестували його і чекаємо продовження шортового руху. Є в нас ось тут пул ліквідності також нижче сформований. Тож, поки знаходимося ось в цій консолідації, нам потрібно дивитись так на реакцію. Так, проведемо, давайте ось цей рівень є в нас. Ось, якщо його пробиваємо, так як з вами показали, скоріш за все, відтестуємо якийсь рівень ось цей, і після цього підемо з вами в шорт. Тож, від верхнього кордону поки чекаємо ціну нижче, ну а при виході з консолідації, вважаю, ви вже самі розумієте, що робити. Виходимо точно так же, тільки дзеркально. Так, бачимо тест верхнього кордону і чекаємо на продовження лонгового руху. Так, щодо ефіріуму є, наступний у нас атом. Атом, що в нас тут? У нас тут також законсолідувався. Давайте почнемо також зі старшого таймфрейму. Бачимо з вами, останній пробійний рух був шортовий. Далі пішов лонг корекційний, відтестували ведмежий блок заказу і зараз бачимо відпрацювання шортового сценарію. Тож, так ціну і чекаємо. Так? Ось у нас буде тест, і хотілося б побачити продовження шортового руху. Є. Це в нас залишається також актуальним. Тут відтестували, здається, так, ми піпс-піпс так вже вдарили цей ведмежий блок заказу. Ну, будемо спостерігати. Давайте подивимося ще молодший таймфрейм, можливо, там зараз щось нам покажуть. Підзнімали ліквідність, так, або ні. Не підзняли ми ліквідність за ось цими хаями, тільки внутрішні хаї. Добре, за ними підзняли і зараз відтестували і йдемо нижче. Відтестували блочок, який знімав внутрішню ліквідність. Ну що ж, поки знаходимося в консолідації, глобально хотілося б побачити вже відпрацювання глобального шортового сценарію. Ми з вами це показали. І давайте перейдемо до MATIC. Наступний MATIC. Тут картина майже така сама. Так, є референсна точка, ми з вами її виділяли. Тут на MATIC навіть протестували її. Є тест шпільом ведмежого блоку заказу. Ну і хотілося б вже побачити також глобальне відпрацювання шортового сценарію. Можливо, підемо з вами і проторгуємо ось цей шпіль. Давайте увімкнемо тижневий таймфрейм. Так, на тижневому таймфреймі. Що в нас тут? У нас тут взагалі такий дуже великий шорт. Так, дійсно, куди ми відкоригувались? Відкоригувались до ось цього блочку. Є, він у нас що підзнімав ліквідність. Так, підзнімав ліквідність за хаями внутрішніми і цими хаями. Тож ми зараз його пробили, відтестували, ну і чекаємо так продовження шортового руху. На MATIC у нас все залишається так само, як і було. Наступний XRP, і XRP в нас на верхньому кордоні великої консолідації. Так, нікуди він щось не спішить, показує нам відпрацювання зараз лонгового сценарію. Ну і здається мені, що можемо не оновити хай, а піти трішечки нижче. Тож чекаємо з вами корекції. Як бачите, корекція була. Ну і зараз спостерігаємо. Якщо заходимо, є в нас уже верхній кордон. Якщо ми заходимо за верхній кордон консолідації, скоріш за все будемо тестувати ось цей блочок. Звідси покажемо з вами відпрацювання лонгового сценарію і будемо чекати нижче на заповнення пустоти розривів ліквідності, які були сформовані до цього. Ну а поки нам показують продовження лонгового руху, так з вами це і залишимо. Тобто це в нас залишається актуальним. Давайте заглянемо на всяк випадок також на тижневий таймфрейм. Ну, на тижні нічого не зрозуміло. Так, є просто консолідація, є набір позицій. Зараз ми знаходимося на верхньому кордоні великої консолідації тижневої. Тож, дійсно, потенціал для походу нижче є. Щодо XRP з вами розібрались. Наступний APTOS на тижневому таймфреймі. Що в нас було? У нас був блочок, який ми навіть перебили. Добре, підзняли пул ліквідності, всю ліквідність майже зняли. Відтестували ось цей блочок. Так, в консолідації він у нас материнський. Дійшли до нього, ну, здається, там також піпс-піпс трішечки дійшли. Можливо, на молодшому не дійшли. Так, трішечки не дійшли. Ну, нічого страшного. Був останній пробійний рух шортовий, зараз потрібно дивитись на реакцію ціни на цю зону. Як бачите, звідси щось лонг не йде, другий раз тестували з вами, не пішов лонг. Тож, можливо, були тут розриви ліквідності, які зараз закрили. І при пробитті ось цього блочку, так, його тесті, будемо вважати його таким локальним, ну, пом'якшуючим блоком, і будемо чекати з вами також продовження шортового руху. А поки що з вами Цей блочок вже не актуальний, давайте перетягнемо ось сюди. А поки що з вами що спостерігаємо? Продовження лонгового руху, так як воно є, так як нам його показують. Денний таймфрейм, ну і перейдемо на 4 години. На 4 годинах у нас на APTOS, що був у нас тест, майже був тест, так, майже був тест блочка, бичого блоку заказу. Звідси від хаїв ми не пішли, трішечки законсолідувались, ну і що ж, потрібно знову таки чекати вихід із консолідації, так, куди ми вийдемо? На жаль, ніхто цього не знає, консолідація — це і є набір позицій, тож наша з вами задача тільки спостерігати і дивитися, що нам покажуть. Якщо показують від цієї зони слабкість лонгового руху, ми пробиваємо даний блочок, то, скоріш за все, глобально з вами підемо по шортовому сценарію, також спустимось трішечки нижче. Давайте перетягнемо з вами ось так. Є в нас тут, тут і якщо нам покажуть слабкість лонгового руху, те, що нам зараз показують, так, то, скоріш за все, підемо з вами нижче, ось так. Ну, або зупинимось в якійсь локальній консолідації, так, або на молодшому таймфреймі на 4 годинах, або навіть на денному. Щодо APTOS є, передостання на сьогодні це SUI. На SUI також чекали з вами продовження шортового руху, ціна законсолідувалась, і зараз бачимо, було підзняття ліквідності. Давайте тепер підтягнемо ось сюди, перейдемо на 4 години, подивимось, як то було на молодшому таймфреймі. Дійсно, підзняли ліквідність за пулом ліквідності, так, за хаями. І зараз бачимо, нам показують слабкість лонгового руху, так, від цього блочка. Якщо дійсно ми цей блочок поглинаємо, то, скоріш за все, підемо з вами нижче по глобальному сценарію, який вказували до цього. Це в нас є. Останній на сьогодні Coin 98. Ну і тут майже така сама картина. Все, що з вами прогнозували, це був у нас пробійний рух шортовий, ведмежий блок заказу. Більш коректно, так, більш коректно ми його відтестували, ось цей ведмежий блок заказу. На 4 годинах ми його пробили, на денному таймфреймі ми якраз таки дійшли до його тесту. І зараз нам показують в моменті слабкість лонгового руху, так, від ось цієї зони покупок, від всієї. Тож при поглинанні блочка, так, будемо з вами чекати ціну нижче на зняття ліквідності нижче і відпрацювання якогось глобального шортового сценарію від тижневого таймфрейму. Заглянемо також на всяк випадок на 4 години. Тут в нас, на жаль, нічого немає. Так, було підняття ліквідності, є консолідація. Ну і поки виходу з цієї консолідації не було. Добре, тож будемо чекати. Глобально з вами показали. Подивимось, як відпрацюють новини і все на цьому тижні. Тим, хто не підписався на канал NZT UA, підписуйтесь. Дякую вам за перегляд, ставте свої вподобайки і до зустрічі в суботу. Всім па!